Всім привіт! Сьогодні говоримо про сміття. У мене для вас буде задачка. За допомогою цього відео я сподіваюся, що ви зможете вирішити цю задачку, бо задачка буде не початку відео. Я вам задам три продукти, точніше три види сміття, і ваша задача відповісти, куди їх викидувати. Взагалі тема сортування сміття у Німеччині дуже поширена і тут дуже багато правил. Наприклад, коли ми в'їхали в цю квартиру, нам дали листочок прямо з перекладом на українську мову, куди що сортувати. У нас також в під'їзді висить нагадування, куди що сортувати. Також раз на рік приходить ось така брошурка з графіком вивозу сміття. Також тут є купони на вивіз побутового сміття, наприклад, там, не знаю, старі меблі або стара техніка. Також є ось такі наліпки. Такі наліпки ви можете, наприклад, використовувати в своєму щоденному планері. Ось такі ще є. Для того, щоб не забувати, коли яке сміття вивозять. Тепер детальніше про сміття, але на початку, як я сказала, буде задачка. Куди викидати коробку з-під піци? Я намалюю, яку, вставлю картинку, яку саме, тобто та піца, яку ви замовили там в ресторані, дома з'їли. Куди викидати цю коробку? Куди викидати чайний пакетик? І куди викидати конверт? До кінця відео додивіться. В кінці відео я також скажу відповіді, але ваші варіанти також приймаються у коментарі. І так, як ви вже побачили, то тут є різні кольори наклейок в залежності від типу сміття. Якщо бачите, жовтий, синій, є ось такі наклейки і є ще наклейки чорний і коричневий. І це зазвичай ось це стандартні кольори баків, які ви можете побачити біля кожного будинку. Тобто жовтий, синій, чорний і коричневий. А тепер давайте по видам сміття. Біопобутові, я буду підглядати свій конспект, біопобутові відходи біофаль. Це їжа, кавова гуща, овочі, фрукти, газони, гілки тощо. Зазвичай складаються в коричневі контейнери або спеціальні біопобутові мішки. До речі, ви знали, що кавову гущу не можна викидати в раковину, тому що кавова гуща досить важка і вона просто всідається у вас в трубах, потім накопичує інший жир, який ви зливаєте в раковину, і утворює такі досить міцні пробки. Тож кавову гущу тільки у сміття. Так ось, в біофаль ще одне правило, наприклад, в деяких містах Є не тільки коричневий контейнер, а ще зелений. Але в чому різниця, наприклад, коричневого і зеленого, то що в коричневий ви можете викидати досить багато біосміття, але, наприклад, в зелений ви те ж саме можете там якісь продукти спорчені викидати, продукти викидати в зелений сміттєбак, але в зелений не можна викидати яйця, скарлупу не можна викидати у зелений бак, тому що це, як ви знаєте, це шкарлупа містить дуже велику кількість кальцію, і кальцій змінює, в принципі, pH і те, як йде процес перегнівання. Тому, якщо ви живете в Німеччині, у вас є окремий зелений бак, то прочитайте уважно, яке сміття можна туди викидати. Далі, наступний тип сміття – це папір і картон. Papier und Pappe. Це газети, журнали, картонні коробки, книги без твердого покриття тощо. Сортуються в сині контейнери або паперові мішки. Ось у нас є синій контейнер. До речі, не все папір, що є папір. Наприклад, якщо ви використовуєте серветки для протирання поверхні на кухні, або там, не знаю, для витирання чогось, ну там, не знаю, у вас жирні руки, ви витерли паперовою серветкою ваші руки, то куди цю серветку потім викидати? Цю серветку треба викидати в біофаль, а не в папір і картон, тому що в папір і картон викидається тільки чистий папір і картон, не забруднений ні жиром, ні якимись залишками їжі. Тому уважно. І ще один момент, це на рахунок чеків. Чеки, які ви отримуєте в магазині. Їх можна, в принципі, викидати в папір і картон, в синій бак, але все ж таки краще викидати їх в чорний, тому що вони мають покриття. Це покриття, в принципі, на переробку, на процес переробки не впливає, але трохи затруднює. Тому все ж таки рекомендовано чеки викидати в чорний бак. Наступний вид сміття – це скло, глаз. Пляшки та банки зі скла, кольорове та безкольорове. Різні кольори скла сортуються в різні контейнери: зелене скло, коричневе скло, безкольорове скло. Як бачите, у цій моїй брошурці нема такого, що на рахунок скла. Чому? Тому що контейнери для скла стоять взагалі окремо і вони зазвичай на велику територію будинків розраховані. І там ви сортуєте свої пляшки по кольорах. Але не все то скло, що скло. Наприклад, якщо у вас розбилась стакан на кухні, то його не можна викидати в контейнери зі скла. Тобто тільки те, що перераховано. Пляшки та банки зі скла. Тільки це. Тобто те, що стосується, наприклад, продуктів харчування та напоїв. Тільки з цього можна викидати скло туди. І важлива ще приміточка. Наприклад, якщо ви купили банку огірків солених, то кришечку ми викидаємо окремо. А куди, зараз скажу. Це метал, це консервні банки, алюмінієві пляшки і кришки. Сортуються в жовті контейнери або спеціальні мішки. Ось жовті контейнери. Взагалі, жовтий контейнер – це для пластику і металу. І ось якраз кришки з вашої баночки з огірками ми сортуємо у жовтий бак. І наступний якраз вид сміття – це пластик, Kunststoff. Це пляшки, контейнери, плівка, упаковка. Сортуються в жовті контейнери або спеціальні пластикові мішки, також жовтого кольору. Ось все, що ми купляємо продукти, завернуті в пластик або упаковані в пластик, ми викидуємо у жовтий бак. І рекомендовано, але не є обов'язковим, це миття цих упаковок. І, наприклад, я окремо ще гуглила вчора, куди правильно викидати, от коли ви купляєте м'ясо, то під м'ясом у пластиковій коробці під м'ясом є така підкладка. І ось куди її правильно викидати. В принципі, там написано, що можна, якщо її промити добре, якщо в неї немає залишків крові, її можна промити і викинути в пластик, але все ж таки рекомендовано викидати в інше сміття, це в чорний бак. І ось, змішані відходи Restmüll. Все, що не підпадає під інші категорії сміття, сортується в чорні або сірі контейнери. Все, що вам я сказала. Сюди, ось якраз оцю підкладку з-під м'яса, сюди, наприклад, там тампони, все, що там ви використали в туалеті, наприклад, сюди розбитий ваш стакан, сюди, наприклад, не знаю, що ще, <laughs> яке у вас сміття, все, що не потрапило під інші категорії, ви викидаєте сюди. Але ж, наприклад, розумієте, якщо ви використовуєте, взагалі майже на кожній упаковці є інструкція, як правильно цю упаковку утилізувати. Я покажу вам на прикладі банки нутелли, там дуже цікаво.
І ось давайте на прикладі банки нутелли розберемося, як утилізувати. Тут на задньому плані є інструкція. Зараз трохи ближче постараюсь. І, як бачите, тут є такі позначки: кришка, потім друге підкладка в кришці, сама банка і така фольга, яка закривала нутеллу. Тобто ця банка окремо, кришка окремо. І ось тут є така підкладка, нам її теж треба висунути, я зараз не можу, і її теж окремо. І останній вид відходів – це електроніка. Електричні прилади, батарейки, лампи тощо. Здається, у спеціальних збірних пунктах або в магазинах, які приймають відпрацьовану техніку. Ну, дивіться, в нас, наприклад, є ось така є бонус-карта, як я вам вже показала. Сюди ви можете, використовуючи цей купон, ви можете якесь своє господарче сміття утилізувати. Наприклад, як я вже сказала, дивани, також і електротехніку. А батарейки майже в кожному магазині стоїть такий спеціальний контейнер для того, щоб утилізувати батарейки. Ось так. Насправді, утилізація сміття в Німеччині – це тільки на початку здається, що дуже складним, але потім звикаєш і якось само собою вже сортується. Відповіді на питання, які задала на початку. Куди утилізувати коробку з-під піци? Якщо ця коробка під піцею не містила якоїсь підкладки, типу папіру для випікання, і ця на коробці залишились жирні п'ятна, то цю коробку утилізувати в Restmüll, тобто в чорний бак. Тобто, якщо на коробці залишились якісь сліди їжі і жиру, то тоді утилізуємо в чорний бак. Далі, куди утилізувати чайний пакетик? Чайний пакетик буває різний. Якщо це звичайний пакетик, який повністю, там, наприклад, зроблений з паперу і має шнурок і має картонку, то це можна в біомюль. Якщо це пірамідка, то пірамідку треба утилізувати окремо. Тобто саму пірамідку ви утилізуєте в пластик, а її склад, тобто сам чай, ви утилізуєте в Restmüll. І останнє, куди утилізувати конверт. Конверт я загуглила. Можна спростити ситуацію і відірвати оце віконечко окремо, і віконечко ми утилізуємо в пластик, а сам конверт ми утилізуємо в папір. Але якщо ви викинете в папір, і одне і інше, нічого страшного нема з цього, тому що при переробці паперу весь папір змочують, і коли, ну, просто таку в жижу перетворюють мокру. І коли ось такий процес переробки йде, то ось ці віконечка на конверти дуже просто дістати звідтіля. Тож нічого страшного, якщо ви викидаєте папір разом з цим віконечком. Але якщо ви хочете зробити щось гарне для нашої природи, то відділяйте це віконечко. І щодо штрафів. Я вже неодноразово бачила, ходила по вулицях і особливо на біомюль, на коричневі баки, іноді можна побачити, як самі ці, хто вивозять сміття, ставлять такі наклейки, ліплять вам наклейку на бак, що типу ми знайшли у вашому смітті не продукти, які не мають там бути, та? Відходи, які не мають там бути, і вам вішають таку. Як це впливає на... І це все не просто так. Коли у вас є таке попередження, то вивіз сміття у вас, сума, вартість вивозу сміття у вас тоді підвищується. Якщо ви все робите правильно, то у вас мінімальні тарифи, як, в принципі, закладено. А якщо ви порушуєте якісь правила і у вас отакі ось попередження, то вивіз вашого сміття стає дорожчим. Також, якщо хтось побачив наш або самі працівники ті, які вивозять сміття, побачать якесь неодноразове порушення в ваших відходах, то вам можуть виписати штраф десь від 50 до 200 євро. Це мінімум, і там може бути до безкінечності, в залежності від вашого правопорушення. Ось таке цікаве відео. Якщо ви маєте якісь задачки для мене, куди утилізувати те чи інше, напишіть мені в коментарях. В коментарях мені дуже цікаво. Також не забувайте підписатися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі і побачимось у наступних відео. Чус!